Шахівська територіальна громада віддалена від лінії фронту. Однак реалії воєнного життя даються взнаки і тут. Але в громаді намагаються підтримувати всі сфери діяльності, аби забезпечити потреби населення. Тема доріг тут також актуальна.
Тут дороги капітального ремонту практично не бачили. Плюс тут кар'єри, машини, які тридцятитонні їздять. Їх ремонтують дороги, вони їх розбивають. Зараз почали відсипати дороги, там, де ґрунтові дороги шлаком, тому що, ну, ви бачите, все порозкисало, люди не можуть, не можуть під'їхати до своїх домівок.
Комунальне підприємство, яке працює на території громади, забезпечене необхідною технікою.
Є трактор, є вишка, є невелика машина, яку потрібно, ну, перевезти щось, але ми на даний час думаємо його розширяти, і ще буде закуплений трактор, лафет, дробілка, тому що е, стикнулися з такою проблемою, гілля, його якось переробляти треба.
Незважаючи на те, що це сільська громада, на території є навіть свій центр безпеки, у складі якого працюють дванадцять чоловік особового складу.
Планується найближчим часом пожежна машина, так як у нас є центр безпеки свій. І там пожежна машина, якій вже сорок років, потрібно її обновити, тому що пожари є, але на старій техніці багато не попрацюєш.
Як каже Сергій Сашко, працюють над тим, аби в громаді були і укриття, аби люди мали можливість у разі небезпеки сховатися. Нещодавно було встановлене перше бомбосховище, яке розраховане на тридцять чоловік. Вартість одного близько шістсот тисяч гривень.
Планується на даний момент іще, іще закупити чотири таких бомбосховища, але вони трошки будуть більші, і по самим великим селам вони будуть змонтовані.
Війна кардинально змінила повсякденне життя людей. Навіть у більш спокійних населених пунктах Донеччини мешканці стикаються з безліччю проблем. І аби надати підтримку людям в громаді, активно співпрацюють з волонтерами та гуманітарними штабами. Також у громаді зазначають, що гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів мешканці отримують регулярно. Її видають як місцевим мешканцям, яких на даний час приблизно біля трьох тисяч, так і вимушеним переселенцям. Їх зареєстровано на території громади біля тисячі двохсот чоловік.
Гуманітарна допомога, я не знаю, це просто щось неймовірне. У нас, у нас дуже часто все, все, олія, мука, консерви, крупи, у нас ми всім забезпечені. Ну це правда, у нас, нам ні на що жалітись, у нас просто Аби не війна, так нас громада дуже підтримує, дуже.
На громаду ніхто не обідеться. Взагалі дуже, дуже часто, часто возять нам гуманітарку. Нам хватає.
Десь, мабуть, неділі дві чи три були не тільки гуманітарні набори, там були, скажіть, рукавички були, потім ми отримували, скажіть, миючі засоби були, засоби антисептики були.
То давали семена, да, після кому за сімдесят, да, сімдесят плюс, да. От ж у сусідки моєї давали семена, все свіженьке, такі цибульку. Ну, помощь хороша, молодці.
Надіємося, що буде лучше. Ну, нас, слава Богу, ще не трогають. Дай Бог так і буде до кінця, поки. Поки слава Україні буде настояща. Ждемо побіди, ясного неба вам, діти.
Знімальна група телебачення КАПРІ з села Шахове спеціально для Капрі Ньюз.